Системних порушень не зафіксовано, але напруга відчутна. Основний меседж експертів. Та й вчорашній день тиші на практиці виявився не таким вже й безголосим. Прихильність виборців основні кандидати перетягували мов ковдру засобами непрямого підкупу.
Один з них роздавав гігієнічні набори прямо від імені благодійного фонду, звичайно, прямо в дворах чернігівських. А другий розвозив по домівках солодкі набори.
Фаворити виборів вирішили зіграти і на такому важливому елементі, як явка.
Були заклики: прийди на дільницю, отримай квиток. Да? Тобто це такий спосіб мобілізації, ну і трошки підкупу виборців, очевидно. На концерт популярних виконавців. А інша така напівпровокативна штука з'явилася знову ж таки вчора по місту. Це були оголошення, на яких закликали виборців не йти на вибори, а поїхати відпочивати на Голубі озера, де буде роздаватися безкоштовне пиво, морозиво і так далі.
Залишилося на вулицях і чимало агітаційних матеріалів. Більше того, листівки з'явилися і в день голосування біля однієї з дільниць. У тексті зазначалося, ніби один з кандидатів вирішив знятися з виборів, але ця інформація виявилася недостовірною. Агітували зранку і смс-ками, пропонуючи 2000 за фото бюлетеня, де є відмітка проти прізвища кандидата. Перші результати роботи дільничних комісій загалом оцінені задовільно. Утім, десь у скриньку вкидали зайві контрольні талони, не було інформаційних плакатів або ж вони висіли хтозна-де. Не залишились поза увагою спостерігачів і дещо більші хиби.
Є інформація про те, що до 11 дільниць почали ранкове засідання до 17:15, і відповідно 11 дільниць почали голосування до 8:00. На одній з дільниць не було печатки дільничної виборчої комісії. Загалом дільниць, де виникали різного роду проблеми під час відкриття, нарахували 9. І на 9 дільницях не вівся протокол ранкового засідання.
Говорять експерти і про засилля чинних народних депутатів на дільницях. Закон про вибори не дає їм права перебувати там без запрошення чи дозволу комісії, але народні обранці посилаються на інший документ, що регламентує власне їхню діяльність. Крапку має поставити роз'яснення від ЦВК.